День відкритих дверей в технологічно-промисловому коледжі Вінницького національного аграрного університету є гарною традицією, адже це чудова можливість себе показати і допомогти абітурієнтам у виборі майбутньої професії.
Самі викладачі, завідувачі відділення, заступники, голови циклових комісій, викладачі спецдисциплін проводять екскурсії і розповідають специфіку. Ну і саме більший акцент ми робимо на тому, що теперішні наші студенти вже їм проводять екскурсію і розповідають, як з їхньої сторони, як їм навчання і специфіку у здобутті майбутньої професії.
Серед спеціальностей, які пропонують в коледжі, технолог молока і м'яса, виробництво хліба, кондитерських макаронних виробів та харчоконцентратів, зберігання, консервування та переробка м'яса, бухгалтерський облік, експлуатація та ремонт обладнання харчових виробництв, правознавство. За словами директора навчального закладу Руслана Будяка, щороку попит на ці професії помітно зростає, адже вони затребувані на ринку праці. Навчаються студенти в просторих аудиторіях, практичні заняття проходять в обладнаних лабораторіях. Викладачі, розробляючи сучасні навчальні програми, мотивують студентів до постійного самовдосконалення. В комфортних спортивних залах учні покращують свою фізичну підготовку. Особливу увагу в коледжі приділяють розвитку практичних навичок.
У нас викладачі спецдисциплін, вони є практики, які прийшли з виробництва, з державних установ, паралельно працюють. І саме більше дітям цікаво, коли наші студенти перебувають на підприємствах, в установах, коли вони бачать сам цей процес.
Адміністрація технологічно-промислового коледжу тісно співпрацює з роботодавцями, внаслідок чого чітко знають вимоги до підготовки випускників. У день відкритих дверей в коледжі підприємці презентують власну продукцію.
Коледж пишається своєю співпрацями з нашими давніми друзями, нашими базами практик, підприємствами, які з радістю беруть наших діток для проходження практик і надають їм перше робоче місце. В першу чергу це Літинський м'ясокомбінат. Також у нас сьогодні Літинський молокозавод представляє свою продукцію. 50% їхніх працівників є нашими випускниками.
Студенти, які вже здобувають професії в коледжі, зазначають, тут втілюють мрії в життя.
Я сюди вступила, бо я ще з дитинства мріяла. Тут навчався мій дідусь, моя мама, мій дядя. Тобто я вже вважаю це своїм покликанням.
Коледж наш, він, я вам скажу, це така атмосфера просто, до якої важко звикнути, але коли звикаєш, дуже тяжко звідси вже уйти.
При бажанні випускники коледжу мають можливість продовжити навчання у Вінницькому національному аграрному університеті, вступивши одразу на третій курс.
Раніше вони могли продовжити за тим напрямком, на якому навчалися в коледжі. Тепер за новими правилами вони мають можливість продовжити освіту за будь-яким напрямком, здавши додатковий профільний іспит.
Вміють у коледжі і відпочивати. До Дня Святого Валентина організували символічне одруження. Охочих виявилось чимало.
Мені надоїла холостяцька жизнь. Думаю, побачив гарну дівку, вхопив, думаю, женюсь.
Художню самодіяльність навчального закладу гостям презентували під час святкового концерту. Колектив технологічно-промислового коледжу запрошує випускників 9-11 класів на навчання та підготовчі курси.